Хороший хлопчик. Ой, ви вже тут? Я бабуся, а це мій собака Рік. І хто наші супротивники? Я робот, а це моя робособака. Ми добре готуємо. Сьогодні граємо проти бабусі та Ріка. Ого, оце буде цікаво. Давайте дивитись нову кулінарну битву. Шеф крутить колесо та обирає першу страву. І це буде торт. Ваші 3 хвилини вже йдуть. І так, Рік, дивись. Мені потрібно зробити тісто для бісквітів. Почнемо з борошна. Засипаємо трохи в миску. А далі розбиваємо 2 яйця. Ага, готово. Після цього додаємо трохи молока. Ну а потім можна все перемішати вінчиком. Що не так, Рік? Вау! Ой, точно! Я зовсім забула про цукор. Дякую, любий. Насипай небагато. Чудово. От тепер точно можна перемішувати. А ми з робопсом вже збираємо торт. Робопес, давай сюди трохи крему. Чудово. Я розподіляю його по коржу. Далі накриваємо ще одним коржем. Вмикаємо лазерний зір та відрізаємо все зайве. Як завжди, просто ідеально. Можна накривати мастикою. Рівно розподіляємо мастику по торту. Мамочки, вони вже зібрали торт. Рік, нам треба поспішати. Сковорідка нагріта, можна переливати в неї тісто. Трохи зачекаємо та перевернемо. От, вийшов чудовий панкейк. Підкидуємо. І вуаля! Можна збирати наш торт. Рік, допомагай. Я змащую кожен шар джемом, а ти викладай панкейк. Я знову змащую джемом, а ти кладеш панкейк. От молодець. У нас вийде дуже смачний млинний торт. А прикрашати ми його будемо полуницею і солодкою пудрою. У нас все вийшло, милий. А що там роблять роботи? Робот, робопес, чим ви займаєтесь? Це все ж таки торт, а не залізо. Навіщо стільки вогню? Не розумію. У нас все під контролем. Накриваємо зверху прозорою напівкруглою сферою. Готово.
Ого! Оце так! У вас вийшов цікавий торт, і мені не терпиться його спробувати. Візьму цей шматочок. Виглядає ідеально, а як на смак? Я б сказав, біліссімо. Робот з робопсом впорались відмінно. А тепер дізнаємось, що там у команди бабусі. Просимо. Ваш торт виглядає доволі просто. Ну, добре, спробуємо. О, це полуничка. Свіжа, смачненька. Та й сам торт просто божественний. Мені такий у дитинстві бабуся готувала. Так, чудово. І так, я готовий оголосити переможця. І перемагає команда бабусі. Ура! Рік, перша перемога вже наша. Як приємно. На цей раз ви будете готувати медове желе. Час уже пішов. Вже приступаємо. І так, нам знадобиться блендер. Відкриваємо і засипаємо полуничку. Рік, натискай на кнопку. Треба все гарненько перемішати. Думаю, достатньо. Так. О, Рік, ти вже підготував пляшку? Дуже мило. Давай її сюди. Переливаємо в неї наше полуничне смузі. Ось так, обережно, щоб не промазати. Далі я зроблю смузі з винограду. Засипаємо виноград у блендер, а Рік натискає на кнопочку. Чудово! Я хочу зробити 4 фруктово-ягідних смузі. І у нас уже все вийшло. Потім візьмемо насіння чіа і засипаємо у кожну пляшку по одній ложечці. Ну а потім беремо мед. Його також важливо залити в кожну пляшку. В нас все ж таки медове желе. Ага, ось так. Ну а тепер залишилось все заморозити. Для цього я буду використовувати свій міні-холодильник. Чудово, всі пляшечки помістилися. Тепер чекаємо. Ну а це нам більше не знадобиться. Ой, що відбувається? Відмінна робота, робопес. Це те, що мені треба. Зачекайте. Тут майже немає меду. Не годиться. Треба щось придумати. Аналізую простір. Аналізую простір. Знайдено жуйку Хуба-Буба. З'явилася ідея. Перекладемо всю жуйку в тарілку. Робопес треба розплавити. Треба розплавити. Вау! Вау! Молодець, бачу, в тебе непогано виходить.
Жуйки розплавилися. Тепер все це треба перелити в пляшку. Головне зробити це обережно. Здається, виглядає апетитно. І на смак має вийти здорово. Закриваємо. Робопес, а тепер час охолодити цю пляшку. Желе має охолонути. Дякую, у нас все вийшло. І так, ваш час вийшов, тому почнемо з команди бабусі. Подивимось, подивимось. Ого, цілих 4 желе. Почну, здається, з полуничного. Виглядає апетитно. Навіть дуже. Так, мені подобається. Хочу спробувати всі смаки. І це смачно. І це неймовірна смакота. Ну що ж, бабуся і Рік, ви великі молодці. Клас! А тепер я спробую те, що приготували для мене робот і робопес. Вау! Невже це желе із жуйки Хуба-Буба? Смакота! Так! Відірватись неможливо. Цікаво, а бульбашку можна надути? Супер! Це не лише смачно, але ще й весело. І так, вирішено. Перемагають обидві команди. Молодці! Рік, ти чув? Як же здорово! Робопес, танцюємо переможний танець. Ну а на цей раз ви будете готувати піцу. Час уже йде. Сподіваюся, що вам його вистачить. Звісно, вистачить. Ми вже приступаємо. Почнемо з тіста. Беремо миску, засипаємо борошно, розбиваємо пару яєчок і заливаємо молочком. А потім все перемішуємо за допомогою вінчика. От, подивіться, вийшло справжнє тісто. Тепер обережно розкатуємо, щоб у нас вийшла основа для піци. А в мене тісто вже розкатане. Робопес, відріжемо зайву частину. Чудово. Ти впорався ідеально. Це нам не знадобиться. Далі беремо томатну пасту і обережно намажемо на наше тісто. Після соусу іде начинка. Спершу кладемо тертий сир, а потім пеппероні. Робопес, час додати вогнику. Як справи, бабуся і Рік? У нас все чудово. Рік дивиться та навчається, як треба намазувати соус. Далі я посипаю тертим сиром. Це важлива частина піци. Ну а на сир викладу шинку.
Ось так, ще шматочок та ще один. Вау! Ну а тепер можна обсмажити. Зачекайте. Рік, а де вся шинка? Ну, ти як завжди. Ця шинка не для тебе, а для шефа. Добре, що у мене залишилось ще декілька шматочків. Чудово. Підсмажимо. Що? Та я оком блимнути не встигла, а ти знову все з'їв. Поганий хлопчик. І у мене залишився лише один шматочок шинки. І ваш час добіг кінця. Почнемо дегустацію. Так, не розумію, піца вже готова. Готова, шеф. Ну, взагалі-то вона у вас згоріла. Пробачте, але це я куштувати не маю наміру. А що там приготували бабуся та Рік? Це брокколі. Гірше інгредієнтів для піци я не уявляю. Але я все ж таки ризикну спробувати. Ой-ой-ой. Наша піца ще не така погана, так? Піца супер. І так, підведемо підсумки. З рахунком 2-1 в нашій кулінарній битві перемагають бабуся та Рік. Приймайте привітання. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та пиши в коментарях, за яку команду ти вболівав. Ну а поки що, бувай!